Житомир знову у жалобі. Сьогодні громада попрощалася із захисником України Русланом Мулярем. Герою, який віддав своє життя за кожного з нас назавжди 46 років. Родом воїн із Оліївки, але зростав і проживав в обласному центрі.
Здобувши освіту та професії, Руслан багато працював у різних сферах. Працював і монтажником, і сантехніком, і будівельником, і охоронцем. Усі свої вміння та любов до праці він перейняв від свого татуся, адже мав справді золоті руки, робив усе на совість, відповідально.
У пам'яті тих, хто знав Руслана, він назавжди залишиться щирим і добрим чоловіком, який ніколи не відвертався від чужої біди. Захисник завжди допомагав тим, хто потребував підтримки, був незмінною опорою для рідних та близьких, надійним плечем для друзів.
Особливу любов він мав до своєї матусі. Він завжди оберігав її від сліз, від смутку. Завжди ставив її спокій важливіше за власні турботи. Безмежно любив дітлахів, і вони, відчуваючи його добре серце, його турботу, завжди тягнулися до нього.
Руслан мріяв про прості, але важливі речі, про великий дім, у якому завжди панували б тепло та сміх, про сад з виноградником, про чотирилапого друга.
У липні цього року він доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він знав, що треба захищати рідну домівку, своїх близьких, свою країну, свій народ. І він виконував свій обов'язок мужньо, з честю, гідно, як справжній воїн.
30 жовтня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Родинське, що на Донеччині, сержант Руслан Муляр героїчно загинув.
У вічній скорботі у Руслана Володимировича залишилися його матуся, сестра, племінники, друзі, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.